Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! В кінці кожного богослуження, в часі Воскресіння, це від праздника Вознесіння, Воскресіння аж до Вознесіння, всі наші богослуження ми закінчуємо словами «І нам дарував життя вічне». Скільки разів в часі богослуження ми співаємо «Христос смертю смерть подолав». Ця подія, яка сталася 2000 років тому назад, так далеко географічно від нас в Єрусалимі, а ще далі історично, хронологічно далека від нас 2000 років тому назад. Але однак ця подія має вирішальне значення для життя, буття кожної людини. Сталося щось, що людство дотепер не може усвідомити. Ми про це знаємо, це розуміємо. Можемо це п'ятому, десятому оповісти. Але бути свідомими цієї події не є просто. Погляньмо на будь-кого з нас. Кожен з нас уникає страждань, терпінь. А коли приходить якась загроза нашому життю, завжди старається, щоби повернутися до здоров'я. Погляньмо на людей, сильних цього світу, багатих цього світу.
Кожна людина майже бажала б собі продовжити собі життя. Але як би людина не була впливова в цьому світі, які би вона становище не займала, як би багатою вона не була, але не можете продовжити собі життя. А тут погляньмо, що ми декларуємо, про що ми говоримо, що ми молимось і промовляємо в часі Воскресіння, і нам дарував життя вічне. Ми це промовляємо днями і роками. Ми говоримо це, але чи ми віримо в це? Чи ми дійсно свідомі того, що нам приготовано не день більше прожити, не місяць, ні рік. Нам приготовано жити не 100, не 200, не 500 років, але нам приготована вічність. І, напевно, великою бідою є для нас те, що ми не віримо в це. Бо погляньмо на наше життя. Ми живемо так на землі, немов би це ціль цього життя є тут. Ми живемо так, тими нашими проблемами, трудностями, скорботами, якби вони складали основу нашого життя. Наше життя, яке триває лише декілька десятків років, когось трошки більше, когось трошки менше, але воно має свій початок і свій кінець. Але це наше життя, коротше чи довше, дано нам, щоби ми все більше усвідомлювали і починали жити вічністю. Маємо бути цього свідомі і маємо це повірити.
Погляньмо на наше життя, щоб хтось прийшов до нас і сказав: слухай, я виявив бажання тобі подарувати квартиру. На, маєш ключі, маєш право власності, і вона є твоя. Чи хтось стоячих тут міг би повірити в це, що сталося в його житті? Не віримо в це. Бо можемо сказати, таких чудес не буває. Отак як в нас мала віра в це земне, то так само і в нас мала віра в це небесне. Але кожен з нас по-своєму досвідчує це пережиття вічності. Кожен з нас, коли стає на молитву, коли приходить до храму Господнього, відчуває, усвідомлює собі, що зустрічається не просто з чимось земним, а зустрічається з чимось більшим. Кожен з нас, коли чинить якісь прогрішення, чинить якесь зло, робить якісь нездалі вчинки, пізніше чи раніше усвідомлює собі, що це не є нормальне життя, що так би не мало би бути. Може, і ніхто не знає про це, і ніхто не догадав би про мої прогрішення, ніхто не міг би подумати, що я був здатний, чи була здатна до такого. Але наша схильність до гріха нараз дає нам падати. І коли ми досвідчуємо цього буття без Бога, то відчуваємо смуток, відчуваємо то, що це є ненормальний стан. Навіть коли нам про це ніхто не каже, але стан нашої душі нас кличе і тягне до іншого. А коли ми присвячуємо час Богові, беремо до рук Святе Писання, коли ми присвячуємо час Богові, приходимо до сповіді, до покаяння, відчуваємо присмак і радість цього життя вічного.
Так, можемо жити на цій землі. Так, кожен може по-людськи, як ми охарактеризували б, кожен по-своєму, мати якісь успіхи чи невдачі. Кожен може щось здобути або загубити на цій землі. Але перед нами стоїть цей дар Божий, дар вічного життя, дар Царства Небесного. І питання кожного з нас, чи ми цього забажаємо. Якщо ми навіть не можемо жити свідомістю, що нам вічність подаровано, що настільки ми є закорінені, погрузли, просякли в земному житті, то носім в серці це бажання, бажання повірити, що Царство Боже на мене чекає. Не тому, що я маю заслужити, навіть не тому, що я маю його здобути. Апостол Павло каже знамениті слова. Каже, що Господь вмер за нас, коли ми ще були грішниками. І тут справа не йде про те, що ми чуємося гідні Царства Небесного, чи чуємося негідні. Справа навіть не в тому, чи ми є великі грішники, чи ми є великі праведники. Справа в тому, що це нам даровано, дано просто так. Якщо в нашому людському житті досвід, якого ми здобули, це не є просто, щоб нам так було даровано і все. Погляньмо, який ми досвід переживаємо з Богом, коли приходимо до тайни покаяння. Які би ми гріхи не вчинили, які би ми прогрішення не придумали, до чого б підлого, низького ми не опустилися зі сторони Господа, задля Його великої любові, ми завжди отримуємо прощення. Навіть коли ми йдемо до сповіді і можемо сказати священнику, що я не вірю в себе, я не вірю в те, що я можу перемінитися, я не вірю в те, що можу стати інакшим чи інакшою. Але що сталося через смерть і воскресіння? Бог повірив в кожного з нас. І ніякі наші гріхи, ніякі наші проступки, ніякі наші вчинки не можуть похитнути цю віру Бога в кожного з нас. І тому Бог прощає. Не тому прощає, бо так легко прощає нам, але прощає, бо вірить в нас. Прощає, бо знає, що нам приготоване життя вічне. Чи щось подібне в людському житті ми можемо досвідчити? Погляньмо, це не є просто знайти друзів. Не знаю, хто з вас ще міг навести мені приклад такого товариша чи приятельки, які би ви що хотіли робили, бо вона далі вам прощала. Чи він далі вам казав би добре, та хай буде так. Ми нараз кажемо, що межа терпінню є, межа прощенню є. Чому так? Бо ми люди немічні і не можемо покривати любов'ю чиїсь недоліків і гріхи. Це одинокі приклади праведників і святих людей. Але в прикладі Господа бачимо, що Він знов і знов, або, як ми кажемо в богослуження, ще і ще вірить в нас, незважаючи ні на що. І така феномен довіри Бога до людей. Феномен того, що Бог знає, що людина щось варта.
Бо Бог віддав своє життя за нас. Щось ми варті того, що ми куплені дуже дорого, за нас заплачена кров Господня. І нам подаровано щось дуже важливе і цінне – це життя вічне. Тож знайдімо час і застановімося. В часі цих чувань, чи в часі того, як ми повернемося додому. Задумаймося, коли будемо знов черговий раз співати цей воскреслий тропар. Смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне. Задумаймося, на що ми співаємо, що нам подаровано, що нам приготовано, що нас чекає. І воно буде нас чекати. Але воно стане нашим, це вічність, це Царство Небесне. Якщо цього ми захочемо, всього-навсього, це небагато, всього-навсього треба цього забажати, захотіти, бути спраглим цього, бо воно є вже наше. Так як я наводив приклад про ту квартиру, яка є вже подарована нам, нам лише треба прийти, взяти ключі і йти до тої квартири. Царство Небесне вже наше. Треба просто забажати, і воно стане нашим на цілу вічність. Амінь.
Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей.